Друзі, усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з розпаковочкою, цього разу замовлення від компанії Oriflame. Замовлення у мене досить таки об'ємне, тому що я робила два замовлення на рахунок новачка, якого я зареєструвала в минулій компанії, і на свій рахуночок. Але вирішила цих два замовлення об'єднати в одне, щоб два рази не відзнімати для вас відео. Насамперед покажу каталожок, по якому робила замовлення. Ось такий от яскравий літній, красивого жовтого кольору. На обкладинці у нас представлена новиночка, парфумована водичка Infinity. І давайте покажу, на чому спинилася я. Насамперед замовила ось таку от водичку я. Тут цілих 100 мл Gelato Vibes. Це водичка позаминулого каталогу, новинка, здається, але в цьому каталозі компанія нам заявляє, що вона востаннє. Тому я вирішила для себе придбати. Я, звісно ж, її маю. Ось так от виглядає сам флакончик. Мені водичка дуже сподобалась. І так як вона останній раз в каталозі, я вирішила придбати її в запаси. Далі замовила також новиночку минулого каталогу з лінієчки Women Collection Charming Violet. Ось така от красивезна упаковка. Я його ще не відкривала. Зараз хочу відкрити разом з вами трішки пошелепочу слюдою. Дуже багато дівчаток її придбали в минулому каталозі, дуже її хвалили, цю водичку, але я в минулому каталозі не хотіла брати, тому що там була умова, вона йшла по дешевшій ціні за умови придбання двох ароматів. Мені два не потрібно було, тому я вирішила взяти її вже в цьому каталозі. І зараз хочу відкрити, бо я ще її не тестила. Якось у мене не було часу, забігалась я. <laughs> Красивенна коробочка така фіолетового кольору. До речі, фіолетовий мій улюблений, і флакончик також з фіолетовим наповненням. Дуже красивий флакон і упаковка. Зараз спробуємо сам аромат. Ой, який він красивий, ніжний, свіжий. Зараз подивимося, які у нас тут нотки заявлені в описі.
Олія розмарину, акорд фіалки і білий мускус. Мускус, як на мене, не ярко виражений. Більш ярко виражена саме фіалочка. Дуже гарно відчувається. Дуже мені сподобався цей аромат. Чомусь мені здається, що він дуже буде гарно звучати саме весною. Його пора, щоб носити. От щось в мене складається така думка. Але, звісно ж, я буду його розношувати ще, так як, я ж кажу, тільки-но перед вами відкрила і фактично я його ще не носила. Але мені здається, що весною це буде саме те, що треба. Так, далі покажу вам. Замовила ось таку от масочку нічну Novage. Також дуже багато позитивних відгуків. Я вже пробувала її і в пробному зразочку, і тому в цьому каталозі була дуже гарна ціна, і я вирішила її придбати. Минулого разу були дуже гарні ціни на Novage, і в цьому каталозі Novage також спокушає. Далі взяла ось такий от кремчик з SPF. Також дуже дівчатка його хвалили. Наталочка з Києва говорила, що він їй дуже подобається. І я вирішила спробувати також. Раніше таким не користувалась. Ось так от виглядає. Бачите, тут 30 мл. Буду пробувати. Але, Наталочко, привіт тобі, якщо ти мене дивишся. Мені, до речі, дуже подобається цей кремчик, що ти мені подарувала. Ось, дівчатка, я вам покажу. Я активно зараз ним користуюся. Вже після того, напевно, як закінчу оцей подаруночок від Наталочки, я спробую Novage. А можливо, і раніше спробую, щоб протестувати. І вже тоді вам розповім більш детальніше. І тут, дівчатка, далі у мене були подаруночки. За 19 гривень, так як я робила друге замовлення на новачка, я взяла ось таку от сироватку Novage з ретинолом. Також дуже хотіла її спробувати. І думаю, вона мені сподобається. І там у мене можна було обрати подаруночок на 600 гривень. Можна було один подаруночок на 600 гривень, або якщо два подаруночки, то також загальна сума мала бути на 600 гривень. І я взяла ще Ось таку от умивалочку Love Nature. 99 гривень, здається, вона, і сироватка 499 гривень. І в загальному вийшло 600 гривень. Це мій подаруночок за 19 гривень. І замість плати за доставочку я, звісно ж, взяла ось такий от пом'якшувальний засіб. Шкода було сплачувати за доставку, тому, звісно ж, вибрала такий засіб, нехай буде. У мене вже і яблучко є минулого я разу взяла, і з ароматом кавунчика, і буде ще такий засіб. Таке, дівчатка, було моє замовлення на новачка. Ось тут у мене накладна. Загальна сума була на 1255 гривень, але у мене була дуже гарна знижечка, так як минулого каталогу у мене було 150 балів я зробила. Тому 300 гривень була у мене об'ємна знижка. Досить таки непогано. Це було перше замовлення, і зараз вам покажу ще одне, яке я зробила на свій рахуночок. Дівчатка написали, що дуже гарна розпродажа була на сайті. І я дійсно на тій розпродажі дуже багато всього для себе назамовляла. Зараз вам покажу. Насамперед, що взяла, це ось такі от пакетики подарункові. Вони взагалі були по смішній ціні 9,99. Ось такі от. Взяла 5 штук таких пакетиків. І взяла також ось такі от пакетики. Також 5 штук. В загальному було у мене 10 пакетиків. Одразу, коли я почула за цю розпродажу, я одразу зробила замовлення. І коли вже сьогодні я зайшла, подивилася, сьогодні, звісно, вже цих пакетиків не було, їх розібрали. Ось такі от пакетики були у мене. Далі замовила також ось таких от два інтим гелю фемінельки. Це новиночка, також лімітована серія, мені здається, яка появилась в минулому каталозі. В цьому каталозі гарна ціна була, якщо придбати два, 125 гривень, здається, за умови придбання двох. Взяла дві. У мене якраз від компанії Oriflame Інтим гель закінчився, тому вирішила спробувати. Далі взяла ось такий от ароматик Excite.
Чоловічий. Дуже полюбляє цей ароматик мій син. Тому була гарна ціна, я його придбала. Відкривати поки що його не буду, але я думаю, ви всі знаєте цей аромат. Далі, дівчатка, що взяла, були по дуже гарній ціні в розпродажі ось такі от масочки Love Nature. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нагребла аж цілих шість масочок. Їх, звісно ж, зараз вже також немає. Вони одразу появились і їх, ну, буквально на другий день їх вже не було, мені здається. Ось такі от масочки. Йдемо далі. Взяла ось такий от спонжик. Також він був по дуже гарній ціні. Взагалі-то його вартість, здається, десь 200 гривень в каталозі чи 189, а тут він по розпродажі коштував 69 гривень. Тому, не задумуючись, я його придбала. Він так гарно запакований, бачите? Дуже красива упаковочка рожева і красивий сам спонжик. Дівчатка, хто користувався таким, напишіть, подобається вам чи ні. Далі, також в розпродажі взяла, дівчатка, я дві, не дві, чотири туші. Ось таких от Wonderlash чорна. Цікаво, я ще не дивилася. Туш йшла також по дуже гарній ціні, але мені цікаво, який там термін придатності. Зараз я гляну, якщо я побачу. Дуже хороший термін, я вам скажу. До 9 місяця, дівчатка, 26-го року. Бо я чомусь думала, якщо вона на розпродажі, ціна її була щось 60 з чимось гривень, то вона буде з обмеженим терміном придатності. Але з термінами тут все в порядку. Взяла 4. Потім, звісно ж, я думала, можливо, доберу, але їх вже знову ж таки не було. Далі, дівчатка, взяла ось таке от милко чобітком. Це от воно приходило раніше от в такому новорічному дизайні. Дуже по гарній ціні в розпродажі вирішила придбати. Далі взяла ось такий от чоловічий набір для манікюру. Це я взяла для сина, покажу вам зараз. Також потім думала, чому я не взяла два, але вже коли хотіла дозамовити, його вже не було в наявності. Ось так от виглядає пилочка, ножнички, гарно запаковано так все.
Зараз я вам його поставлю так, щоб він був запакований. Дуже красивий наборчик. Ціна його була по розпродажу 75 гривень. Це без знижки. І була ще доступна наша знижка представникам. Далі взяла також в розпродажі ось таку от Аквабуст, ось таку от тоналочку. До речі, також була дуже гарна ціна, 99 гривень вона коштувала. І ще була наша знижка. Але по такій ціні було доступно тільки два відтінка. Один відтінок був дуже темного кольору. У мене є клієнти на цю тональну основу, і я придбала ось такий от ванільний. Досить таки непоганий світлий колір, я думаю, я її продам. Ціна, здається, 70 гривень вона зі знижкою була. Взагалі смішна на цю тоналочку. Так, далі, дівчатка, що було ще у мене? Придбала з каталогу ось таку от щіточку для чистки масажних щіток. Ось така от. Зараз я її відкрию, бо я взяла її для себе. Також чула, дівчатка, про ню багато позитивних відгуків. Оленка з каналу «Розмову про улюблене» часто розказувала, що їй дуже подобається ця щіточка чистити розчіски, щітки для волосся. Ось така от. Ну і я вирішила спробувати. Привіт тобі, Оленко, якщо ти мене дивишся. Ось така от щіточка взяла в користування своє. Далі взяла ось такий от в розпродажі масажер для зони навколо очей. Зараз я відкрию. Також була на нього смішна ціна, я вже точно не пам'ятаю. Ось такий от вигляд, бачите, він має. Думаю, буде непогано справлятися з роботою. Навіть можна буде після нанесення кремчику під очі. Ось такий от. Але так гарно був пакований. Я одразу, коли розпакувала коробочку, думаю, що це таке у мене ще замовлення. Я такого ніби нічого не замовляла. Ось так, бачите, таке пакування. Класнюче.
І далі, дівчатка, що мені дуже сподобалось, також я взяла на розпродажі. Зараз я вийму її вже, щоб вам показати, який вигляд вона має. Ось така от сумочка. Я, до речі, на цю сумочку дивилася, як вона тільки появилася декілька каталогів тому. Я дуже хотіла її придбати, але тоді у неї була, скажімо так, не бюджетна ціна. Вона взагалі коштувала щось 800 гривень, а цього <laughs> разу в розпродажі вона взагалі йшла по смішній ціні 250 чи 269 гривень, і плюс ще наша знижка була. Я замовила одну, а потім пошкодувала. Думаю, треба було замовити все ж таки дві. Мені вона дуже сподобалась. Зараз вам покажу, як вона виглядає зсередини. Бачите, тут одне відділення, але тут у нас напхано бумагу. Зараз я бумагу вийняла і покажу вам. Ось так от, бачите, досить таки об'ємне відділення. Можна багато дечого скласти. Є кармашки. Тут дуже гарний такий вигляд у неї, і поясочок, є ручечка, і є ще ось такий от прикріплений поясочок на плече. Мені сподобалась. Думаю, я буду з задоволенням нею користуватися, поки у нас ще літо на дворі. Як би так я її ось тут от покладу. І останнє, що замовила, дівчатка, це ось такі от тапки кімнатні. Бачите? Ну, скажімо так, непогана якість. Мені сподобались. Йшли вони по дуже смішній ціні, зі знижкою взагалі щось 60 гривень. Я замовила дві пари таких. Нехай будуть. Вже спробувала. Підходить на мої ніжки. Тут пише розмір від 38 до 40. У мене 39, тому мені вони дуже класно підійшли. Ось такі от тапки. Замовила я таких дві пари. Ще ось одна. Бачите, отак от вони були запаковані в кульочку гарно. Я коли сьогодні набрала вже, хотіла ще дозамовити дві пари. Вони вже є, але ціна на них вже зараз 190 гривень. 199 гривень за ці тапочки.
А по розпродажі в неділю я робила замовлення, вони коштували, здається, 77 чи 79 гривень без знижки. І ще була наша знижка представника. Тому, звісно ж, я дуже рада, що я їх замовила. Бачила, там ще були і халатики на розпродажі, але коли я побачила, то їх вже не було в наявності. Можливо, хтось, дівчатка, з вас встиг придбати собі халатик. Поділіться, будь ласка, відгуками. Ще раз покажу, ось такі от гарні, світленькі, дуже зручні на ніжці. Мені сподобались. Сподобались, буду з задоволенням також користуватися. І ще що покажу, дівчатка, де я їх тільки поділа, замовила я також два пробні зразочки наших новиночок. Замовила я ось таку от. Зараз я також ще їх не тестувала. Ось такий от пробний зразочок новиночки School S. Vande. Тут у нас компанія заявляє, що він фруктово-деревний. На малюнку груша. Зі сторінки я не чула взагалі аромату. Зараз я подивлюся, де саме він, і спробую його нанести і скажу вам. Ось цей, напевно, бо мені треба брати ще збільшуване скло, щоб подивитися. Он так міленько тут написано. А, ось він. Ось, бачите, цей, що я вам показувала на малюночку. Ось він, цей пробний зразочок. Зараз спробую його нанести. Дуже красивий, подобається мені. Дійсно, такий аромат фруктів, аромат смачної соковитої грушечки. Мені подобається цей ароматик. Я, звісно ж таки, ой, як він красиво розкривається. Дуже гарний, дуже гарний, мені сподобався. Ще раз вам повторюсь, ось він так виглядає. У нас взагалі в наступному каталозі буде представлено три новиночки.
Ось такий от ще я замовила також, зараз вам покажу пробний зразочок. І ще один ароматик буде у нас. Ось такий от фіолетовий, але зразочка цього чомусь немає. Для замовлення доступні тільки два зразочки. Цей аромат мені сподобався. Аромат фруктовий, аромат таких яскравих фруктів, сочної грушечки. З задоволенням протестила його і думаю, що я його все ж таки куплю для себе. І далі, я вже вам говорила, придбала також ще пробний зразочок Scope Time Loom. Ось так от він виглядає. Зараз я спробую його нанести також. Мені здається, що він... Я чомусь думала, що він буде більш свіжіший. Але ні, він солодкуватий. Дуже яскраво тут виражені якісь квіткові ноти. Мені здається, що саме жасмин тут присутній. Зараз я відкрию і ще раз подивлюся, що заявляє нам компанія. Які ноти заявлені. Він солодкуватий. Як на мене, то попередній ароматик, він трішки свіжіший, у ньому більше фруктів. А цей такий солодкуватий. Так, що нам компанія заявляє? Акорд ніжної ванілі та морського бризу. Жасмин, мускус. Бачите, жасмином я вгадала. Дуже ярко виражений тут саме жасмин, квіти жасмину. Як на мене, то морський бриз мені тут взагалі не відчутно. Він для мене більш солодкий. Не знаю, подумаю. Цей аромат з грушечкою мені більше сподобався. І третій ароматик, оцей фіолетовий. Ще раз вам його покажу. Ось він. Зараз я його спробую. Я взагалі його не відчуваю. Бумага все портить. Не чути взагалі, не чути. Ну, будемо очікувати вже саму новиночку в минулому каталозі. І ось отримала новий каталожок. Ще його не передивлялася, буду дивитися.
Огляду також ще не бачила у дівчаток. Можливо, і я зроблю огляд, але я трішки зараз зайнята, в мене виникли термінові такі справи, тому я не дуже маю часу. Ви вже, дівчатка, вибачайте. Ось таке було моє замовлення. Я вам усім дякую за перегляд. Тихого, мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі. І ще, дівчатка, забула вам показати, в другому замовленні також замість плати за доставку взяла ось такий от пом'якшувальний засіб. Чомусь мені шкода віддавати 65 гривень за доставочку, хоча він також виходить недешевий. Але все ж таки вигідніше, напевно, взяти щось замість плати за доставку. І у мене також була дуже гарна знижка, так як на свій рахуночок я також в минулому каталозі зробила 150 балів, і фактично 650 гривень у мене було знижки, об'ємної знижки. На новачка мала 300 гривень знижки і 650 гривень знижки було на свій рахунок. Дуже вигідно, до речі, робити замовлення ось такі от на 150 балів, тому що на наступний каталог ви маєте дуже гарну знижечку. Дякую вам, дівчатка, за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.